Як подолати шкідливі звички, вчили працівників Державтоінспекції Тернопільщини. Для тих, хто стежить за порядком на дорогах, провели виховну годину про безпеку власного здоров'я.
Як правило, такі заходи ми проводимо повсюди, і в школах, училищах, інститутах, підприємствах. Сьогодні ми цей захід проводимо в стінах людей, які несуть тяжку службу. Як правило, на їхнє здоров'я впливає цей фактор, що вони постійно знаходяться під впливом сонця, вітру, нервові стреси. Ну і знову ж би хотілося, щоб ці люди мали міцне здоров'я, і тому прийшли розказати ще їм про те, наскільки шкідливим може бути тютюн, алкоголь і наркотики.
У свою чергу автоінспектори зізнаються, що почерпнули для себе багато корисних речей.
Цікаво побути на такій лекції, побільше би таких лекцій у нас було. І дуже цікаво, от, саме як чоловік розказував про куріння. В подальшому, я думаю, мої співробітники не будуть курили і не будуть нам шкодили здоров'ю нашому.
Будемо брати тенденцію європейських країн щодо залишення е, такої поганої звички, як паління.
Василь Барановський також зазначив, що подібні заняття для працівників автоінспекції проводитимуть регулярно.